Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Сидячи за комп'ютером, не забуваємо дотримуватися певних правил. Сидіти вільно, без напруги. Ноги ставимо прямо на підлогу. Кожні десять хвилин відводьте погляд від монітору і дивіться на що-небудь, що знаходиться далеко. Багато задач з різних навчальних предметів можна описати за допомогою математичних моделей. Математичні моделі дають змогу передбачити хід процесу, розрахувати його вихідні параметри, керувати ним, проєктувати системи з бажаними характеристиками. Але тільки обмежене коло практичних задач можна описати рівняннями чи їх системами, розв'язки яких ви вже навчились знаходити з курсу математики. У складних випадках або для перевірки розв'язання більш простих завдань використовують різні спеціальні програми. Одним з додатків, доступних у сучасних смартфонах, є фотоматч, за допомогою якого можна просто навести камеру на записаний від руки чи надрукований математичний вираз і отримати покрокову інструкцію щодо його розв'язування. Графічний спосіб розв'язування рівнянь та їх систем підтримується в сервісі GeoGebra засобами графічного калькулятора. У полі для введення функцій введіть перше рівняння системи f двокрапка x відняти y дорівнює п'ять та натисніть Enter. Введіть друге рівняння системи g двокрапка два ікс додати y дорівнює один. Лінії побудови системи додаються автоматично. Класніть на точку перетину графіків кожного з рівнянь системи, отримаєте результат, що є розв'язком. Задача знаходження коренів рівнянь є однією з найважливіших для практики задач математики. Корені рівнянь не часто можна знайти точно. Здебільшого на практиці задача зводиться до приблизного знаходження кореня. Одним із засобів для наближеного знаходження кореня рівняння, яке записується деякою цільовою функцією, є використання інструмента підбір параметра табличного процесора Microsoft Excel. Наприклад, нам потрібно знайти число х, яке є коренем рівняння х в квадраті додати два ікс додати один дорівнює нуль. Для цього у комірку це три слід ввести формулу цільової функції. Ставимо знак дорівнює та правою кнопкою миші обираємо це два замість х. Знаки вводимо з клавіатури.
Після введення формули натисніть Enter. Далі обираємо меню «Дані», Аналіз «Що, якщо», Підбір параметра та заповнити поля у вікні, що відкриється. Поле «Установити в комірці» має містити адресу цільової комірки. Натискаємо по червоному, обираємо комірку С три, знов натискаємо по червоній стрілці. У полі значення слід ввести значення, якого має набути цільова функція. У нашому випадку це нуль. У поле, змінюючи значення комірки, потрібно ввести адресу комірки параметра. Натискаємо по червоній стрілці, обираємо С два, знов натискаємо по червоній стрілці, ОК. У комірці С два знайдено значення параметра, наближене число до мінус один, за якого цільова функція у комірці С три набуває значення нуль. Добір параметра майже завжди має наближені значення результату, тому якщо в комірці параметра після його добору виводиться число чотири цілих дев'ять тисячних, то швидше за все справжнім розв'язком задачі є число п'ять. У багатьох задачах потрібно не просто знайти деякий розв'язок, а дібрати серед усіх розв'язків найкращий, оптимальний. Йдеться про такі задачі, як підбір збалансованого раціону харчування, оптимізація асортименту продукції, оптимізація транспортних перевезень та багато інших. Їх ще називають оптимізаційними. У середовищі табличного процесора Microsoft Excel передбачено спеціальний інструмент для розв'язування оптимізаційних задач – це пошук розв'язку. Для його налаштування виконуємо наступні дії. Меню «Файл», Параметри. У лівій частині вікна обираємо Надбудови. В нижній частині вікна обираємо Надбудови Excel та натискаємо кнопку Перейти. Ставимо позначку біля надбудови Пошук розв'язування та завершуємо дію натисканням кнопки ОК.
Пошук розв'язку запускається за допомогою меню «Дані. Пошук рішення». Цей засіб шукає розв'язок оптимізаційної задачі за інтерактивним алгоритмом, багаторазово змінюючи значення змінних на малу величину і таким чином наближуючи цільову функцію до оптимального значення. Розв'яжемо задачу «Фірмова страва». У ресторанів готують фірмові страви трьох видів – страва А, страва Б та страва В. У комірки Б два, С два та Д два вписуємо назви страв. При створенні певних страв використовують чотири інгредієнти. Інгредієнт один, два, три та чотири. Вписуємо норму використання кожного інгредієнта. У комірку А сім пишемо кількість порцій. У А вісім вписуємо ціни за кожну страву. У комірку Е три пишемо витрати інгредієнта. У комірку Ф три пишемо наявність інгредієнта. У комірку А один пишемо норма використання інгредієнта. Відформатуйте таблицю. Заголовки стовпців поставте по центру комірки та виділіть полужирним шрифтом.
Задайте межі таблиці. У комірку А один впишіть заголовок таблиці «Норма використання інгредієнтів для однієї порції страви». Розмістіть поданий заголовок по діапазону А один по Ф один. У комірку А десять впишіть загальна вартість страви. Щодня до ресторану доставляють п'ять кілограмів інгредієнта один, по чотири інгредієнта два і три та три кілограми інгредієнта чотири. Записуємо у грамах. У комірку Б десять введіть формулу визначення цільової функції. У комірку Е три введіть до неї формулу лівої частини обмеження. Для блокування комірок Б сім, С сім та Д сім поставте знак долара перед та після букви у назві комірки. Після введення формули натиснули Enter та шляхом автоматичного заповнення скопіювали формулу до Е шість. Двічі натиснули на комірку Е шість та перевірили наявність формули. Завантажуємо меню «Дані», пошук розв'язку. У вікні, яке з'явиться, натискаємо по червоній стрільці та обираємо комірку Б десять, що містить значення цільової функції. Перемикач до установіть максимальне значення. Заповнюємо наступне поле, натискаємо по червоній стрільці та обираємо діапазон комірок Б сім по Д сім. У наступне поле вводимо нерівності. Оберіть кнопку «Додати», у вікні, яке з'явиться, натисніть по червоній стрілці та оберіть діапазон Е три по Е шість.
По центру вікна оберіть знак «Менше дорівнює» та натисніть по другій червоній стрільці і оберіть діапазон комірок еф три по еф шість. Натисніть кнопку «Додати». Додаємо наступне обмеження. У вікні, яке з'явиться, у першому полі введіть діапазон комірок бе сім по де сім. Знак оберіть «Більше дорівнює», а в друге поле вводимо нуль. Окей. Натисніть по кнопці «Знайти рішення». У вікні, яке з'явиться, виберіть ОК. Excel нам визначив, яку кількість порцій кожної з страв слід приготувати, щоб загальна вартість була максимальною. Ось і добігло до кінця наше заняття. Виконання практичної роботи дивись у Google класі або ж скануй код. Бажаю успіху! До нових зустрічей!